Те, що Джессі Айзенберг актор, ми всі добре знаємо. Можливо, ви чули, що він також продюсер і сценарист, але те, що він режисер, доволі свіжесенька для наших теренів новина. Так, як актор Айзенберг добився вершин. У 2010-х роках він вважався одним з найбільш впливовіших молодих акторів свого покоління. В Айзенберга є конкретне амплуа нервозного, смиканого невдахи, якого скорше хочеться обійняти, аніж сварити. Хоча інколи Айзенберг грає відверто негативних поганців, але навіть вони все рівно Лекс Лютор у виконанні Айзенберга нагадує оцього трагікомічного тихоню, якого ви могли бачити у дилогії про Зомбіленд, коли він полює за зомбі, якого ви можете бачити в Айзенберзі, коли він грає фокусника в «Ілюзії обману», «Ілюзії обману 2», «Ілюзії обману 3». Фільм, який буквально зараз прокатується в українських та світових кінотеатрах. В нього є своє амплуа.